Всім привіт! З вами канал Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу. Сьогодні у нас буде відео, будемо робити такі металеві косоури для сходів на другий поверх. Сходи будуть дерев'яні, косоури будуть металеві. Що я використовую? Використовую для цього профільна труба 80 на 40, товщина стінки 3 мм. Так, зараз продемонструю, як розмічати і різати болгаркою. Ось зробив я три основних лікала: ступенька, підступенька і сама нижня, вона коротше виходить. Беремо її, виставляємо. І під неї ми робимо розміточку, всі розмічаємо. Ще на всякий випадок перепровіряємо 45. Є у нас. І тоді фіксуємо.
І ось такий результат ми маємо. Ну, ось для порівняння різ болгаркою і різ циркуляркою. Зовсім різні речі, як на мене. Ну, можна що тим, що тим рівно врізати, але болгаркою по-любому, який би ви фахівець не були, ще прийдеться трішки підганяти. А так то вибирати вже вам чим нарізати. Так, далі зараз позачищаємо фасочки. Зараз я покажу фасочку. Знімаємо. Ось зроблю таку фасочку для зварки, щоб получалась ваночка. Ось коли ми дві трусуємо, щоб була у нас тут ваночка для зварки. Так, все, я зачищу всі, піджену всі і покажу, як чітко і рівно зварити. Не переключайтеся, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Так, важка артилерія. Труба 80 на 40, товщина тройка. Врізала як масло. Це під кутом 45 градусів. Ось який різ получився чіткий.
Ось. Чітко 90 градусів. Чіткий різ. Ідеальний різ. Товщина тройка. Так, ось дивіться, який різ після циркулярки. Який чіткий. Тут залишається тільки зняти фасочку і все. Ось це різ після циркулярки. Ось такий. Ось такі різи вже виходять після болгарки. Тобто це ще треба все зараз буде шліфовочним кругом, все підганяти чітко під 90. Ось. Ось це різи болгаркою. Так, ось зварив ось таке лекало під 90 на одну якраз ступеньку. Тут зараз ставимо на точки, приварюємо і просто перекидаємо далі і ставимо нові заготовки. Ось зняв таку фасочку для зварочної ванки. Ось такі стики. Ось варю це на точки зараз. Витягую звідси, перекидаю і ставлю наступне. Ось в мене такий зварювальний столик на 3,50. Чітко по рівню він йде. І з кожною ступенькою приварив по лікалову і перекинув, приварив і перекинув. Зараз буду варити. Не переключайтеся, дивіться далі. Так, ставимо на точки, прихвачуємо. І погнали так і далі, далі набираємо ступеньки.
Так. Використовую такий спрей, щоб не налипав флюс. Так, побризкали спреєм, варимо далі. Так, прихватили ми на точки. Тепер знімаємо струбцини. Обов'язково при сварці зажимаємо струбцинами, бо з вірогідністю 100%, що як не прижати, то поведе. Перекидаю на одне. І ось тако ставимо далі по лекалу. Так, далі. Коротко буде.
Ось. Виставили по лекалу і далі зварюємо. Так перекидаємо, перекидаємо і аж до самого кінця. Так, це підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, кому цікаво. Дякую за перегляд.